Всім добрий день. Є такий у нас ледовський фонарик, добротний, до 500 люмів світить. Вдень то буде дуже добре світити. 1000 мА. Від 2 годин до 8 годин він світить. О, то вже добротно. На 2 дня може хватити. Так як годин 19:00 темніє, то на 2 дня вам хватить. Має такий кабельок на USB. Він є на акумулятор, кріплення на кермо зручне, можна отак знімати. Світить дуже добре. Має різні режими. Тут кабель підключається. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем. Так що, комусь буде потрібно, пишіть TikTok або Instagram Ігор Бжик. Показую, як працює фонарик. Ну як вам? Має вон такі різні режими, блимавки. Ну як валить? Можна машини по дорозі сліпити. Які гроші добротні, такий фонарик добротний.